Ви знаєте, на превеликий жаль, Одеса досить часто спіткається з такими проблемами, коли випадає великий дощ, ще в досить такий короткий період, а ми всі знаємо, що в цей раз буквально за 2 години випала місячна норма. Я знаю, що ще зараз мерія вирішує питання стосовно насосів, які повинні відкачувати цю воду. Як я розумію, технічні можливості – це Дюковський парк. Це, перш за все, це технічний водойом, який повинні вбирати в собі ту воду, яка у нас сходиться з однієї сторони в Балківську і з іншої сторони. Якщо підходити до цього серйозно, то треба, перш за все, піднімати той проєкт, який був з самого початку. І треба разом з Інфоксводоканалом вирішувати питання водовідведення. Повинно будувати ливневу каналізацію. Бо у нас, знаєте, в Одесі є побутова каналізація, ну всі розуміємо, да, що вона відводить. А що торкається, вибачте, лівньовок, то їх взагалі, ну, не дуже багато. Навіть не всі вулиці, такі проїзні серйозні вулиці, вони мають лівньовку. От, наприклад, ваша вулиця немає, Грецька, яка ми тут зараз бачимо. На Рішельївській також немає, і багато вулиць нема. Що в історичному центрі, що, як то кажуть, не в історичному центрі, а лівньовок нема. І треба розуміти, куди ця вода повинна діватися. Це серйозний проєкт. Треба розуміти, куди цю воду дівати, а куди дівати? В море. При тим, як її зливати в море, треба побудувати відповідні станції очистки цієї води, бо що це буде текти, ми всі розуміємо. Тобто це досить серйозні роботи, які потребують великих коштів.